Минулого місяця компанія Google представила свої довгоочікувані смартфони Pixel 9, яких у лінійці 4 моделі. Так звані зразкові Android-смартфони важко назвати рекордсменами по продажах, але певна і досить велика аудиторія у них є, а кількість чуток напередодні презентації зазвичай не поступається інсайдерським витокам конкурентних Samsung та Apple. Нові Pixel вже встигли потрапити у продаж і доступні широкому загалу, тож сьогодні ми ближче познайомимось з базовим Google Pixel 9. Мінімалізм комплектації продовжується, а цього року Pixel ще й оновили екологічне пакування. Всередині сам смартфон, кабель для заряджання та пін для доступу до сім-карти. І тепер в комплекті немає адаптера з USB-A до USB-C, який мав би допомогти з трансфером даних. Тож нарешті хмарні сховища та мінімальна економія при виробництві все ж перемогли старі звички. Вже кілька поколінь смартфонів Pixel мають доволі оригінальний та впізнаваний дизайн тильної камери, яку було зроблено у вигляді широкого горизонтального блоку від краю до краю корпусу. У Google Pixel 9 його вирішили трохи освіжити. Як і раніше, він горизонтальний і масивний, але тепер плавно не переходить у бокову рамку, а має вигляд великого острова. Блок камери металевий відчутно виступає над задньою панеллю, але завдяки симетричності смартфон не хитається на столі. Під загальним склом розташовані дві камери, лазерний датчик фокусування та мікрофон в отворі. Правіше є спалах. Вся ж задня кришка пласка і виготовлена зі скла Gorilla Glass Victus 2. У Google Pixel 9 вона глянцева, тоді як старші моделі отримали матове покриття. До нас приїхав рожевий варіант, а ще є зелений, чорний та бежевий. Як завжди, компанія залишає їм доволі оригінальні назви. Фронтальна панель цілком звична, її повністю закриває аналогічне скло Victus 2. Екран плаский, має нерекордно тонкі рамки, але цілком прийнятні. Попри збільшення діагоналі дисплея на 10 дюйма, корпус залишився доволі компактним. Рамка зроблена з матового металу. Вона також пласка і має невеликі закруглення ближче до передньої та задньої панелей, завдяки чому перехід не відчувається гострим і смартфон зручно тримати. Google Pixel 9 має відносно невеликі розміри і ним зручно користуватися, у тому числі однією рукою на ходу. Оновлений дизайн тильної камери комусь більше подобається, комусь менше, але це вже виключно суб'єктивна річ. Загалом смартфон вийшов дуже вдалим, має захист від пилу та води за стандартом IP68, чудово зібраний та навряд розчарує покупця.
В Google Pixel 9 встановлено OLED-дисплей, який компанія називає Actua. Тепер він має діагональ 6,3 дюйма та роздільну здатність 2424 на 1080 пікселів зі співвідношенням сторін 20 до 9. Частота оновлення становить 120 Гц, хоча за замовчуванням виробник залишив 60. Стверджується, що пікова локальна яскравість в автоматичному режимі становить 2700 кандел на метр квадратний, що дуже добре, а для режиму очікування є підтримка Always on Display. У налаштуваннях можна знайти два режими відображення кольорів – адаптивний та стандартний. І в обох випадках екран має дуже приємні і достатньо насичені кольори, близькі до колірного простору sRGB. Хоча й температура зображення трошки холодніша за еталонне значення. І дисплей дуже яскравий, зображення не відсвітає навіть під променями сонця. Наш калориметр побачив понад 1000 кандел на метр квадратний, що в принципі один з найліпших показників у ручному режимі налаштувань. А додатково є цілком адекватна автоматична корекція яскравості та підтримка HDR10+ для перегляду відповідного контенту. Pixel 9 отримав сканер відбитків пальців під екраном, як і в більшості сучасних смартфонів. Але цікаво, що Google використовує не оптичний, а ультразвуковий датчик, який можна зустріти у лічених флагманів. Але працює він не ідеально. З точністю проблем немає, але швидкість іноді підводить. Ймовірно, це виправлять з оновленнями системи. Розпізнавання обличчя власника смартфона відбувається за допомогою фронтальної камери. При хорошому освітленні воно працює швидко. Ввечері чи вночі швидкість знижується, тож реалізація цілком стандартна. Стереозвучання в Google Pixel 9 також забезпечено без нововведень, де одночасно використовується основний та розмовний динаміки при відтворенні медіа. Їх звучання добре збалансоване, суттєвої різниці між каналами майже немає. Ще є підтримка віртуального об'ємного звуку Dolby Atmos. При цьому запас гучності дуже хороший, якість звучання також непогана, як для смартфона. Хоча низьких частот небагато, що особливо помітно на високій гучності прослуховування. Google не зраджує традиції та використовує у смартфонах Pixel процесор власної розробки Google Tensor G4. Чіп виготовляє компанія Samsung за 4-нанометровим технологічним процесом. Tensor G4 скомпоновано з 8 ядер за схемою 1-3-4 та доповнено графічним прискорювачем Mali G715, як і у попередника, хіба що трошки з більшою частотою. Разом із цим тут є 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач ємністю 128 або 256 ГБ, на жаль, не найшвидшого стандарту UFS 3.1. Також є підтримка 5G, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, NFC та навігації. Із нововведень в смартфоні є функція екстреного виклику допомоги через супутниковий зв'язок, але наразі така функція працює лише в США. Смартфони Google ніколи не позиціювалися як надзвичайно продуктивні, і Pixel 9 не став винятком. В синтетичних тестах він демонструє результати приблизно на рівні сучасних смартфонів середнього цінового сегмента.
Але цього цілком достатньо для комфортного використання. Інтерфейс та вибагливі застосунки запускаються та працюють як треба. Але процесор має певні проблеми зі стабільністю роботи. Стрес-тест показав, що за кілька хвилин максимального навантаження продуктивність падає майже до 65%. Далі іноді спостерігаються короткочасні падіння до 50%. При цьому корпус не можна назвати гарячим, і що цікаво, навіть під час тривалих ігор істотних проблем з продуктивністю не спостерігається. Хоча це не найкращий смартфон для мобільного геймера, відносно сучасні ігри працюють непогано. Google Pixel 9 працює з чистим Android 14. Смартфон отримує ще 7 великих оновлень операційної системи, що є дуже вагомим аргументом для багатьох поціновувачів смартфонів Google. Цього року компанія зробила акцент на своєму новому ШІ-асистенті Gemini AI. Основна взаємодія подається у вигляді діалогу, і для спілкування з Gemini можна використовувати текст, голос та картинки. Асистент розпізнає і вміє відповідати українською, і варіантів використання маса, починаючи з генерації текстів для пошти чи привітань, закінчуючи генеруванням зображень на основі опису. З цікавих нових функцій камери варто згадати додавання людини на фото. Наприклад, ви хочете зробити групове фото і навколо немає кого попросити зробити знімок. Перша людина робить фото, далі на її місце стає інша, яка вже є на фото. А перша людина заходить в кадр. Робиться друге фото, далі з цього компонується фінальна світлина, на якій у кадрі є всі дієві особи. Також Google все ще працює над функціями видалення об'єктів зображень, але досі складно сказати, що функція працює ідеально навіть за, здавалося б, доволі нескладних умов. Google Pixel 9 в основному блоці камер має два сенсори. Основна камера робить якісні світлини практично за будь-яких умов. Кольори близькі до природних. Лише на деяких нічних фото трапляються сліди алгоритмів обробки у вигляді жовтих та помаранчевих відтінків. Хороша деталізація залишається як вдень, так і при поганому освітленні. Максимальна роздільна здатність відео 4К при 60 кадрах на секунду. Але є помітні ефекти роботи цифрової стабілізації. Можливо, з оновленнями це буде виправлено. Надширококутна камера робить дуже хороші знімки, якість яких помітно виграє у більшості конкурентів. При поганому освітленні подекуди можуть з'являтися шуми. Але загалом камера добре справляється навіть з нічним режимом. Відео вона також знімає у роздільній здатності 4К та 60 кадрами. Додатково такою камерою можна робити знімки макро. Фронтальна камера має 10,5 мегапікселів і значення діафрагми 2,2. З нею можна розраховувати на доволі якісні селфі з непоганим портретним режимом. Інтерфейс камери класичний, зручний та зрозумілий. Комусь хіба що може не вистачити професійного режиму, який є у багатьох конкурентів.
Google Pixel 9 оснащено акумулятором ємністю 4700 мАч, що дуже непогано, зважаючи на діагональ дисплея. І смартфон виявився доволі витривалим, забезпечуючи добу роботи з дзвінками, месенджерами, браузингом, музикою та нетривалим використанням камер. Хоча, зрозуміло, ігри, навігація та часте використання камери все ж може скоротити відрізки між заряджанням. Цікаво, що разом з лінійкою Pixel 9 компанія представила фірмовий блок живлення потужністю 45 Вт, але саме ця модель підтримує лише 27. Заразом підтримується стандарт Power Delivery, тож необхідності у фірмовому блоці немає. На повне заряджання знадобиться приблизно 1,5 години. Також є підтримка індукційного та реверсивного заряджання. Google Pixel 9 вийшов цікавим смартфоном, який сподобається не лише поціновувачам лінійки, а й більш масовій аудиторії завдяки багатьом вагомим перевагам, окрім чистого Android та тривалої підтримки. Він має чудовий, один з найяскравіших OLED-дисплеїв та якісні камери, включно з надширококутною, яка має автофокус. Смартфон демонструє тривалий час автономної роботи, має зручний корпус, оригінальний дизайн та захист за стандартом IP68. Google Pixel 9 не можна рекомендувати хіба що мобільним геймерам, адже продуктивність Tensor G4 помітно поступається конкурентам з близькою ціною. При цьому він суттєво скидає продуктивність при високих навантаженнях.